Вас турбує безлад на кухні? Сипучі продукти розсипаються, втрачають свіжість і аромат. Ми знаємо, як легко це виправити. Територія упаковки пропонує ідеальне рішення: зручні, стильні, герметичні контейнери для зберігання сипучих продуктів. Наші контейнери створені для тих, хто цінує якість, порядок і турботу про свою родину. Щільна кришка надійно захищає вміст від вологи, пилу і сторонніх запахів, а прозорі стінки дозволяють миттєво знаходити потрібний продукт. Крупи, макарони, борошно, горіхи, спеції – усе буде під рукою і в ідеальному стані. Контейнери доступні в різних розмірах, що дозволяє організувати простір максимально зручно. Стильний сучасний дизайн доповнить інтер'єр будь-якої кухні, а висока якість матеріалів забезпечить довговічність використання. Довірте свою кухню Території Упаковки. Ми допомагаємо створювати затишок, комфорт і настрій кожного дня. Замовляйте просто зараз у нашому інтернет-магазині. Нехай ваша кухня буде такою, про яку ви завжди мріяли: чистою, організованою і красивою.